Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, пишіть коментар на підтримку мого відеоролика. А ми з вами не будемо довго затягувати. Сьогодні поговоримо про мої покупки на Чорну п'ятницю. Я так думаю, що сьогодні я розкажу про частину із них, оскільки не всі ще посилки до мене прийшли. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Нарешті у мене дійшли руки до цікавих баночок з доглядом. Я замовила на сайті Niche Beauty кілька доглядових баночок. Ось так це все виглядає. О, приходить. Тож, перше, що я спробувала від Ceramid і вже кілька разів протестувала, це азелаїнка, називається Azid. Тут 15% азелаїнової кислоти. Ось так виглядає упаковка. Дуже красива, лаконічна. В упаковці 30 мл, хороший дозатор, все працює. Текстура цієї сироватки молочкова, білого кольору, легка, невагома і на перший погляд, на перші кілька разів, що я пробувала її, поки що сподобалось. Решту відгуків <laughs> розкажу пізніше, коли добряче протестую її. Наступний засіб – це вітамін С, це Тетра і F. Тут 20% вітамін С, також є вітамін Е і ферулова кислота. Ключові три інгредієнти, котрі гарно між собою поєднуються і доповнюють один одного. Такий самий склад, вірніше, цих інгредієнтів є і в Timeless, і в інших вітамінах С, тож мені буде цікаво подивитись, як працює ця сироватка. Також я собі замовила ретиналь від Ceramid Aretinate. Тут ретиналю 0,1% і ретиніл-ретиноату 0,06. Також 30 мл, баночки виглядають так само, як азелаїнка, тільки іншого кольору. Ця буде біла, від вітаміну С помаранчева. Тож так, я з нетерпінням чекаю, щоб уже все це спробувати і розказати вам про свої враження. І останній засіб – це Керамід Treatment. Кераміди для відновлення бар'єру шкіри, для того, щоб заспокоїти шкіру, зволожити. Сироватка, надіюсь, що мені також сподобається. Буду порівнювати до своєї улюбленої сироватки від By Wishtrend. З цією посилочкою ми розібралися і йдемо далі. Наступне замовлення я зробила на сайті Rituals і замовила собі ось такі дві пінки гель для душу. Одна називається The Ritual of Mirth Energize Your Soul. Це з мандаринкою, дуже гарний, приємний аромат.
Класна штучка, я вже також її випробувала і достатньо цікаво, і буду далі знайомитися із такими засобами. Мені сподобалося. А також ось таку червону The Ritual of Ayurveda. Також мені дуже сподобався цей аромат. Я перенюхала, була в стаціонарному магазині, перенюхала всі баночки, і ось ці два аромати, ось ці дві лінійки мене покорили. Оскільки я достатньо специфічна і нейтрально ставлюсь до різних ароматів, то ці засоби мене наразі задовільняють. Також з цієї оранжевої лінійки з запахом помаранчу я замовила собі скраб для тіла. Я також ним уже користувалася, неймовірний аромат, неймовірно насичений ось цей сам скраб, ось ця олійка, в якому плаває сам засіб, і дуже добре зволожує шкіру. Після того, як я виходжу з душу, навіть не потрібно ніякого крему, все просто неймовірно гладеньке, ніжне, приємне. Мені дуже подобається, як виглядає моя шкіра після цього скрабу, і так відчуваю, що я підсяду на ці скраби для тіла. Також замовила пінку для гоління. Поки що нічого не можу сказати, не для мене. Антипреспірант, спорт, 24 години, класний аромат, ненав'язливий, мені сподобався, я його вже пробувала спрею, велика банка, саме те, щоб користуватися вдома. І в подарунок мені поставила ось такий набір, це пінка для тіла, гель для тіла, для душу чоловіча. Тут так само класний чоловічий аромат, ненав'язливий, мені подобається. А також антипреспірант в такій маленькій версії 50 мл. Уже його немає, вірніше, чоловік забрав з собою на роботу. А ми йдемо далі. В інтернет-магазині Notino я замовила собі олійку для демакіяжу від Clinique Take the Day Off Cleansing Oil. Тут 200 мл, хороша помпа, хороше упакування, змиває на четвірку. Стійку туш, стійкий олівець, вона не справляється на 100%. Я ось вже також трошки покористувалася. Я не скажу, що це погана олійка, але швидше за все більше повторяти не буду. Але остаточну свою думку я розкажу в пустих банках, як зазвичай. А також замовила собі шампунь для волосся від Alfaparf Milano Semi Dilino Balancing Low Shampoo. Для жирної шкіри голови тут 250 мл, зручна упаковка.
Класний освіжаючий аромат, гарно промиває. Я також уже кілька разів користувалася, можу сказати, що поки мені подобається. Також, як зазвичай, від Insight я купила свій улюблений кондиціонер для волосся Damage Hair, тут 900 мл, мені він дуже подобається, він класно розгладжує моє волосся, не обтяжує, воно менше путається, гарно блистить. Неймовірний засіб, я повторяю його із року в рік. Завжди на Чорну п'ятницю у них є акція 1+1. І так, люблю цей кондиціонер, від всієї душі рекомендую, якщо десь побачите, обов'язково спробуйте. Він не густий, у нього достатньо така рідка консистенція, але він завдяки цьому дуже легко наноситься. Я в душі зазвичай ще прочесую по довжині волосся, і взагалі волосся виглядає дуже класно. Мені подобається його нейтральний аромат, ненав'язливий, він не тримається на волоссі довго, оскільки я не люблю, коли шампуні пахнуть, і мені вони зазвичай заважають, якщо аромат утримується. Тут все прекрасно, все, що я люблю, купую, купувати буду, тож рекомендую, незважаючи на те, що це велика повна банка, я вже використала їх безліч і так, це один із моїх фаворитів. А також вирішила купити шампунь, спробувати новенький. Я ще цієї лінійки не пробувала, Rebalancing. Це шампунь з себорегуляцією для жирної шкіри голови. Також 900 мл, обов'язково як спробую, вам розкажу. Всі шампуні так само достатньо рідкі, гарно піняться. Не можу сказати про цей конкретно, оскільки я його іще не пробувала, але обов'язково вам розкажу. Також в Росмані я купила собі міцелярну воду від Eveline Cosmetics. Kojący płyn micelarny. Він гарно працює, добре змиває, не маю наразі нарікань на цей засіб, я також уже трошечки ним покористувалася, оскільки я собі зробила татуаж брів і зараз дуже проблематично мені вмиватися, змивати макіяж, адже брови не можна мочити, трогати, взагалі залишити їх в спокої потрібно на 10 днів, і для мене це велика проблема. Тож ця міцелярка мені допомагає, тут 500 мл, велика банка. Не бачу наразі великої різниці між нею та Garnier, котру я любила, але зараз я Garnier не купую, тому так, наразі я задоволена. Аромату я не відчуваю, тож це також плюс для мене. Щодо татуажу брів, якщо вам буде цікаво, я спробувала <laughs> зняти міні-влог, я їздила в Україну на днях, і там буде детальніше про мої брови. Якщо вам цікаво, то залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, і скоро вийде мій перший влог.
Що ж, а ми з вами йдемо далі. В Douglas я купила собі ось таку саліцилову кислоту від Farmacy Deep Sweep. 2% саліцилова кислота. Від Farmacy я іще не пробувала, тут немає в складі спирту, тож я дуже з нетерпінням чекаю, щоб її спробувати. Також я купила її не тільки собі, а ще одну банку своїй сестрі. Так, тут скляна баночка красивого <laughs> зеленого кольору. Єдине, що сама рідина не прозора, а всередині щось плаває. Цікаво. Аромат дуже, дуже легко відчувається, наразі погано відчувається, оскільки вона запечатана, і це дуже добре. Тож, так, я з нетерпінням чекаю на затест саліцилки. Ну і наостанок я ще зробила замовлення на iHerb. І я собі замовила сонцезахисний крем від Some By Mi Trutica Aqua Calming Sun Cream. SPF 50 PA4 плюсики на хімічних фільтрах нового покоління. Я ще цей крем SPF від Some By Mi не тестувала, не пробувала, тож так, з нетерпінням також чекаю, коли закінчиться хоч один мій попередній, оскільки дуже багато наразі я маю різних сонцезахисних кремів в наявності, тому так. Тому цього року я вроді тільки один купила на Чорну п'ятницю. Подивимося, так чи інакше, пізніше ще будуть якісь знижки, то прикуплю ближче вже до літа нові. Не знаю, чи вартує показувати вітаміни, суплементи, додатки, котрі я заказую на iHerb, але я купила собі Daily Vits, вітаміни, мультивітаміни, 250 таблеток, велика упаковка. Думаю, що звичайні вітаміни <laughs> нікому не зашкодять. Також для очей я купила собі лютеїн, тут 60 капсул. Так, мені приписав лікар лютеїн, тому приймаю. І для того, щоб краще спати, бачити сни, я купила ЗМА, цинк, магній, мінерали. Тут 90 таблеток. І я можу сказати, що це ЗМА гірше від того, котре у мене було попередньо. Ставлю фотографію, оскільки упаковка закінчилась, і я її, <laughs> здається, викинула, не можу знайти. Коли я сплю, я взагалі не бачу сни, мені нічого не сниться, але ці суплементи мені допомагають бачити сни, і це прикольно.
Так, єдине, що з цим ЗМА вони набагато коротші, не такі яскраві, не такі цікаві, не знаю, як це пояснити, але не завжди навіть мені щось сниться, коли я беру цей суплемент. Попередній мені сподобався набагато більше. Ну що ж, ось такі покупки у мене були на цю чорну п'ятницю 2023. Не так багато, але це тільки перша частина. Як тільки дійдуть всі мої наступні посилки, я обов'язково зніму відео і вам покажу все. Там буде і догляд ще, і трошечки косметики. Цього року я не закуплялась дуже багато. Так, достатньо, достатньо багато засобів, але не так, як зазвичай. Що ж, надіюсь, що вам сподобалось. Якщо так, тисніть, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Пишіть коментар на підтримку цього відео. Також, будь ласка, напишіть, які покупки ви зробили на цю чорну п'ятницю, чи в загальному ви любите чорну п'ятницю, чи закупляєтесь, чи зазвичай ігноруєте її. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, адже це дуже-дуже і дуже важливо. Донатьте! А з вами була Іра, і зустрінемось зовсім-зовсім скоро. Па-па!